Ягідка, суничка. Знову в ягідки сунички є чудова нагода нас зачарувати фруктовими пригодами. Маленька на зріст, великий має хист, завжди допоможе ти, тільки звернись. Знову зачарує нас своїми пригодами. Нехай маленька там будь-що можливо з суничкою разом.
Гаразд, друзі, ось де це відбувається. Тут все містечко прийде сюди на зібрання сяючої ягоди. Тому це місце має бути без пилинки. І всі рухаємося жваво, жвавенько. Хо-хо! Прибираємо, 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 друзі.
Я зможу. Допомога не потрібна. Я сам впораюсь.
Ми робимо це разом всі ми. Нам потрібні ще руки, щоб допомогти. Добренько, друзі, на рахунок 3. 1.
Три.
Ой. О.
Це все. Це був останній.
Молодці, ягідки, молодці.
Так! Ура! Ура!
О, ну, непогано, непогано. Непогано.
Що скажете? Це до святкування першого морозу. О, це моя улюблена пора року. А тепер зробимо так, щоб це місце засяяло. О, схоже, насувається дуже холодна погода. Давайте допоможу. Ми зробимо все швидше, коли працюватимемо разом. О!
Схоже, на якусь стару скриньку. Цікаво, що в ній. <laughs> Пробачте. Тут якась книга. Ми читали її на перший мороз. <laughs> Так, це вона. Книга розповідає про першу зиму у ягідному містечку. Я впевнена, що всім захочеться знову її почути. Я почитаю її тут, у кафе, та запрошу все ягідне містечко. Ходімо, ви двоє можете допомогти. Малинко! Малинко! Ти вдома? Малинко!
Одну хвилину, суничко. Ага, знайшла.
Що це в тебе?
Я закінчую свою зимову колекцію.
Це ягідно прекрасно, своєрідно, неповторно.
Дякую. Я все своє серце вклала у цю колекцію.
<laughs> Ти щороку перевершуєш сама себе, Малинко.
Я впевнена, коли за щось братись, то слід робити якнайкраще. Тому я не зупинюсь, доки це не стане абсолютно безумовно таким, як слід. Як ти й сказала, я прагну зробити щось своєрідне, неповторне, ніколи не бачене.
Що ж, ходімо, Кексику та Іриско, дамо малинці попрацювати. О, сьогодні у мене в кафе вечір читання. Я б дуже хотіла, щоб ти прийшла.
Га? О, так, звісно, я прийду.
Кексику. <laughs> О, вони вже йдуть.
О, це так цікаво, я чекала цього вечора.
Нарешті.
Так, і тобі привіт.
Так. Привіт, синичко.
Добре, що у вас вийшло.
Ходімо.
О, дякую, що прийшли. Проходьте, сідайте, де забажаєте.
Я так цього чекала, суничко. У давні часи це була моя улюблена частина свята першого морозу.
Це дуже радісна пора року святкування, бал сяючої ягоди та зібрання сяючої ягоди. Але деколи ми, схоже, забуваємо, як це важливо. Ось чому ми завжди читали цю книгу «Велике зібрання сяючої ягоди». Вона розповідає історію найпершого свята, першого морозу. Колись давно ягідне містечко було ягідно маленьким місцем. Усі наполегливо трудились, щоб допомогти йому вирости. Разом вони посадили насіння, щоб потім тут виросла чудова рясна ягідна поляна.
Але перша зима того першого року була непростою. Було холодно. Декого з мешканців замело у власних будинках, а іншим довелось їх відкопувати. Дехто з мешканців накопичили мало їжі на зиму, тому інші ділились з ними. Дні минали, та ставало ще холодніше, та холодніше, та холодніше. Здавалось, що молоді рослинки ягід ось-ось загинуть. Саме тоді з першої сяючої ягідки було вирізано чудовий сяючий ліхтарик, бо це було важливо.
Клас! Вони так довго вирізали сяючі ягоди.
Саме так, впродовж багатьох років.
О,
Саме тому сьогодні, коли ми беремо вирізану ягідку,
Я не знала, що є справжня причина для цього. Я вважала, що ми робимо це заради розваги.
це розвага, та ще це важливо, тому що
О, я знаю, що цього року я виріжу найкращу ягідку.
ми повинні пам'ятати, чому ми вирізаємо ягідки. У книзі написано.
О, я зараз почну розробляти сміливий дизайн.
О, я теж, я теж.
А ви не хочете дослухати?
О, так, але я дуже хочу вже почати свій дизайн.
Навіщо взагалі чекати?
Я збираюсь абсолютно перевершити себе цього року.
Поспішаймо.
Гарна ідея. О, так, це буде весело.
Чудово.
До роботи.
Це буде дуже весело.
Але... Ох. Гадаю, вони вважали історію не такою важливою. Пробач, принцесо Ягідко.
Можливо, час невдалий, але одного дня, сонечко, ти допоможеш їм побачити справжню причину зібрання. Я впевнена.
Ох.
Добре, але недостатньо добре. Недостатньо своєрідно, неповторно і небачено. Я вкладу в нього все своє серце. Він має бути найкращий, найкрасивіший. Ні, це не те. Ага, так, отак. Здається, я придумала. Трохи більше тут, трохи менше тут. Ось так. Так. Я впевнена, ніхто такого ще ніколи не бачив. Ха-ха!
Малинко?
Що?
Це твій дизайн сяючої ягоди?
Ні? Тобто, можливо? Тобто, я не знаю. Тобто, а що?
Я просто спитала, я його не бачила.
Навіть півсекундочки?
Ну, може, пів-пів секундочки, але я не для цього забігла.
<laughs> Я хочу, щоб це був сюрприз.
Щоб мій дизайн був сюрпризом. Я хотіла спитати, чи можеш ти позичити папір для малювання, щоб я намалювала власний дизайн сяючої ягоди?
Я тримаю його в голові, та якщо я зараз його не намалюю, він зникне.
Звісно. Саме так у мене з'являються мої ідеї, просто виникають у голові. <laughs> Тримай.
О, схоже, ця гарненька.
Гарна форма, саме той розмір.
Гадаю, зірву її.
А як справи у тебе, суничко? Знайшла?
Я схиляюсь до цієї, як гадаєш.
Вона чудова, так.
Аго, малинко, ти вже вирвала сяючу ягоду, яку вирізатимеш на зібранні?
А, так, вирвала. Краще я зараз же піду додому, щоб вирізати її.
Що це було? Вона хоче, щоб її ягода була великим сюрпризом.
Гей, а куди всі йдуть?
До сунички ми покажемо одна одній свій дизайн сяючої ягоди.
Ти йдеш, малинко?
Гаразд. Але я не показуватиму дизайн своєї ягодки, доки не виріжу її.
Я не можу дочекатися.
О, цікаво.
Ой, теж так цікаво.
Ти покажеш мені, так?
О, так
Це ж треба.
Можна я перша? Можна, будь ласка.
Звісно, Сливко, показуй.
Довелось постаратись, щоб вийшло так, як я хочу, але що скажете?
майже такий, як у мене.
Це чудово, Сливко. Зацініть. Я зробила дуже схожий на твій.
Ей, я теж. Щоб ви знали, я теж. Цікаво, як це сталося.
Це сталося тому, що апельсинка скопіювала мій малюнок.
Але, Малинко, я навіть не бачила твій малюнок.
Ну, звісно ж, не бачила.
Тоді як вона могла скопіювати його?
А, ну, вона побачила у чорничка, а чорничка у сливки, а сливка у лимуля, а лимуля у мене.
Ти ж просто жартуєш. Чи не так, Малинко?
<laughs> Я не вважаю це за жарт.
Гаразд, слід заспокоїтись і все з'ясувати.
<laughs> Я ось тільки трудилась над цим дизайном. Я хотіла зробити щось особливе і абсолютно неповторне для зібрання сяючої ягоди. Я все серце вклала туди.
Гадаю, існує ягідно просте пояснення.
Звісно ж є. Всі його скопіювали. Можете викреслити мене. Я не вирізатиму цього року сяючу ягоду.
Але ж, Малинко, ти нам потрібна? У нас не буде справжнього зібрання, якщо всі не прийдуть.
Мені не подобається це казати, але, може, малинка права? Може, апельсинка піддивилася мій ескіз?
Я теж не хотіла цього казати, але я думала, що Лимуля теж могла піддивитись.
Я не хочу навіть думати так, але я маю відчуття, що, можливо, сливка піддивилася мій ескіз.
Суничко, у нас невелика проблема. Я починаю думати, що копіювання було зроблене.
О, Сливко.
Серйозно, чорничка ходила того дня навколо мого будинку і...
Я все чула. Мене звинуватили у копіюванні.
Слухай, я просто кажу.
Але це апельсинка мене скопіювала.
Я нікого не копіювала. Ти впевнена, що не ти мене скопіювала?
Годі, припиніть. Не будемо емоційними.
Емоційними від чого? Ми говорили про копіювання. Що?
Хто кого копіював?
Дівчатка.
О, ні, це не я копіювала.
Це точно не я.
Всі одна одну звинувачують знову і знову, і тепер ніхто не хоче вирізати ягідки.
And without everyone cooperating together, well, the gathering just cannot be.
Боюсь, що ми повинні скасувати святкування.
Дякую, Іриско. О, кексику. Я знаю, що ви хочете допомогти, але ми нічого не вдіємо. Це теж вже не потрібно. Гей! Одну хвилиночку. О! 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 Тепер все має сенс. Тепер я точно знаю, що робити. Назустріч! Час зібратись! Зустрінемось у кафе. Чорничко, малинко, апельсинко, лимулю, усі! Приходьте якнайшвидше! Перекажіть усім, всім! Важлива зустріч! Негайно!
Ні, не знаю.
Ой, мені самі цікаво,
А ти?
Ти знаєш, у
як це
Що
чому річ?
вирішиться.
сталося?
Навіщо ми зібрались, суничко?
Так, що таке важливо, що ми мали прибігти сюди?
Я хочу, щоб ви дослухали кінець історії. Ми ніколи не дочитували до кінця.
Але навіщо?
Цього року зібрання не буде.
Прошу, друзі, залишайтесь та послухайте. Коли я закінчу, гадаю, ви все зрозумієте. Іриско, світла.
Коли ця найхолодніша зима прийшла до ягідного містечка, всі мешканці тяжко працювали, щоб врятувати нову посаджену поляну. Але ставало все холодніше, і вони знали, що рослинки не виживуть. Тоді у найменшої ягідки виникла ідея. «Ми можемо вирізати ягідки, які маємо», – сказав він, – «і посадити всередину світлячка». «Навіщо це робити?» – спитали інші. «Якщо ми віднесемо їх на поляну, – пояснив він, – вони можуть їх зігріти». Спершу вони сміялися з маленької ягідки, та потім вони зрозуміли. Це була їхня єдина надія. Якщо рослинки не виживуть, то їм не буде чого їсти і не буде світла у маленькому містечку. Тому вони працювали разом і принесли на поляну ягідки, що світились. <laughs> І це спрацювало. Рослинок було врятовано. Але тільки завдяки тому, що кожен мешканець ягідного містечка приніс ліхтарик, щоб допомогти зігріти рослинки. Мешканці ягідного містечка побачили, що вони повинні покладатись одне на одного, бо вони залежать від сяючих ягід. Відтоді ми щозими святкуємо зібрання сяючої ягоди. Кожен у ягідному містечку вирізає ліхтарик з замерзлої ягоди. Все містечко збирається разом та запалюють ліхтарики у колі. Кожен дає обіцянку, що громада збиратиметься разом та допомагатиме одне одному у майбутні холодні зимові дні. Друзі допомагають друзям. Ось що насправді означає зібрання.
О, Боже, я і справді поводилась безглуздо.
А тепер я хочу ще дещо вам показати. Ви це бачите ось тут.
О, стривай, це ж мій дизайн.
Саме так.
Я зробила точнісінький. Гей, і я.
Я теж. Ми всі зробили.
Гадаю, ви всі це бачили, коли я відкрила скриньку, але ви не усвідомили, що бачили. Саме так ви намалювали однакові ескізи. Всі ми.
О, тоді я вас звинуватила в копіюванні, а ви цього не робили. О, пробачте мені. Я сподіваюся, що, може, колись пробачите мені.
Ну, звісно ж, малинко, якщо ти пробачиш мені. І мені теж.
Гадаю, ми всі вийшли за межі.
О, погляньте всі! На вулиці сідає мороз. Я впевнена, що ягідки замерзли і готові до вирізання.
Краще покваптесь, якщо хочете вчасно зірвати сяючі ягідки.
Давайте, дівчатка.
Вперед!
Як вам ця? Чудово! А як вам ця?
Гарненька, апельсинко, ти пропустила тут цяточку.
Всі вже закінчили?
Так, майже все. Одну секунду.
Скажу їм, що вже час. Ви можете сказати світлячкам, що ми готові? Дякую.
When things aren't looking up and it seems you're out of luck, just think behind the clouds could be a beautiful rainbow. When it all just falls apart, you overbaked your berry tart. That's when you'll find a four-leaf clover. Life is sweet, life is good, life is anything you want, and you know that you should just believe what I say. Look around and you'll see it's a beautiful day. It's good, it's all good, it's good, it's all good. Hum a tune, take a walk, whistle while you think happy thoughts. Don't let anybody take away your sunshine. Fly kite and run around, turn a frown upside down. Find your sparkle, shine your light, come on, sing it loud. Life is sweet, life is good, life is anything you want, and you know that you should just believe what I say. Look around and you'll see it's a beautiful day. It's all good.